Вітаю всіх прихильників спортивних ігор. Сьогодні ми познайомимося з таким видом, як волейбол.
Волейбол – це олімпійський вид спорту, в якому змагаються дві команди, по шість гравців у кожній, на спеціальному майданчику дев'ять на вісімнадцять метрів, розділеному сіткою.
Вигадав цей вид вчитель коледжу Асоціації молодих християн в місті Голіок Вільям Джон Морган дев'ятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року та назвав його Мінтонет. А свою теперішню назву волейбол отримав від Альфреда Гальстеда.
У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році були опубліковані перші правила з волейболу.
До Олімпійських ігор волейбол долучився у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в Токіо.
А в Україні волейбол з'явився у двадцятих роках двадцятого століття в Харкові за ініціативи директора Інституту фізкультури Блях Володимира Абрамовича. Найкраще досягнення національної чоловічої команди – це вихід до чвертьфіналу чемпіонату світу. У жінок – третє місце чемпіонату Європи тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
Україна має велику кількість відомих та талановитих гравців по всьому світу. Найвідомішою на даний час є гравчиня збірної України Юлія Герасимова. Ролик з її участю в мережі TikTok набрав шалену кількість вподобайок. Крім звичайного волейболу, існують і інші види.
Найвідоміший, звичайно, це пляжний волейбол. Волейбол ногами, волейбол сидячи.
А які ще ви знаєте види волейболу?